Діалект чи самостійна мова? Найпустіше в світі се питання. Міліонам треба сього слова. І гріхом усяке тут гритання. Міліонам треба світла, волі, треба вміти, як їх добиватися. Поки стогнуть кволі, мерзнуть голі, нам в Параски ласки дожидатися. Як твій брат із голоду вмирає, а його ти накормити вступиш, то чи ждеш, аж срібну ложку купиш, чи береш букову, що він має? Як твоя у річці тоне мати і кричить: «Рятуй мене, Антошко!» Будеш ти на гарний човен ждати, чи їй кинеш першу ліпшу дошку? Звися діалектом, зви жаргоном тую дошку, ту букову ложку, а вона лунає відгомоном в мільйонах серць живих, Антошко. Хай та мова в Бога в славнім роді, хай московська, польська, чеська краща. Поки служить матері в пригоді, то вона культурі не пропаща. Хоч в сусіда там пиха багацька, у порфірі сяє та атласі. На чуже багатство ми не ласі, ласа лиш твоя душа жебрацька. Бідні ми, як коні на припоні, збагатитись нас труд на рідній ниві, в діалекті чи хоч би в жаргоні будемо багаті і щасливі. Діалект, а ми його надишем міцю духу і огнем любови, і нестертий слід його запишем самостійно між культурні мови.